Раніше оцією стежкою звідти я йшла отак от в садочок, в школу, в перший клас. Спогади. Блін, спогадів дуже багато. Що ти стоїш? Пішли. Тут кукурудза стоїть. Пішли, тут є щось, прохід якийсь є.
Ушки, которые вот так делают.
І що?
Это не бесит это?
Ну, это Эмори.
Что у вас там с носом, я не понимаю. Если каждый раз, пока ты меня будешь снимать, я буду так делать.
Делай. І от таким от, такою дорогою, а там городи сусідів. Такою дорогою я йшла. Як не пам'ятати. Тут шовковиця росте. Облуплювала. Воно і школа. Тільки вона, звісно, зараз вже виглядає більш сучасно. Пройдемося школа, а потім зайдемо до бабусі на кладовище, бо ми так з похорон і не були у неї. Отут була котельня, а це мій дитячий садок, в який я ходила повністю. Весь дитяч-, дитячий садок я ходила сюди. Отак от я прилізала, правда, тут ще були такі штуки, тут не було зруйноване. Опа, опа. От, територія садочку. Цієї штуки тут не було.
Хоть все ради игры снимай.
Тут, да, в футбол грають. Там садочок мій. Зараз ближче потім покажу.
Два года же.
І так і залишилась ця будівля, я пам'ятаю. Ой, тут у нас була гр-, е, гральна комната, кімната, у нас там були с-, столи і все таке. Отам е, спали ми. Тут площадка, там качелька. Ну, тут типу вже нові є, але в цілому там на дерево ми залізали. А ця електрощиток,
И тут я тоже, Кристиан, была. И на качели.
оця площадка, оця штука досі тут стоїть. Ну, типу, окрім нових, але вот эта махіна Вона тут і була. А там ще одна така махіна позаду. Ну, типу, я не хочу так далеко йти, просто збоку подивитись. Вот, зараз покажу свою школу. Тут я йшла в перший клас. І зараз покажу, де була лінійка і де я несла дзвоник, тому що я була маленька. Тут ми виходили на перерві. Вот.
Очень много поставил.
Моя школа. Тут був перший дзвінок, я несла дзвоник. Класи, пам'ятаю, всередині. О, годівничка, клас. В школі всього два поверхи. Ми вчилися на перших поверхах, і коли у нас почалася... Блін, я не пам'ятаю, до речі, чому ми ходили на, на, на другий поверх. От не пам'ятаю, яка, який там був предмет, що ми підіймалися.
Боже, бочка течет.
Це дощ.
Трэш. Вот конкретно дырка.
Скважина, це скважина, це не бочка.
Они хоть знают?
Це скважина, в неї, в ній постійно є вода.
Ну, я очень, я очень рада, но они хоть знают, что там дырка?
Ну, а що ти зробиш? Ем, <laughs> коли ти з'являєшся в селі, то, типу, люди на тебе, ну, типу, місцеві, вони так такі просто і спостерігають за тобою.
Умничай.
Найкращий спосіб, типу, уникнути вот этих вот подозрительных взглядів — це привітатися, <laughs> сказати, хто ти, що ти. І тоді вони такі: а, то ти наша.
Можно вообще ничего не говорить и идти себе дальше.
Ну, то ти можеш не казати, а, а я вирішила поздороватись. Тому що в селі люди привітні, і, типу, тут нічого немає такого, що ти, ну, типу, це абсолютно нормально привітатися з людьми.
То есть они хотят сказать, что туалета внутри. То есть они хотят сказать, что у
Всередині є, скоріш за все, вже, але на вулиці були туалети, наприклад, щоб якщо діти на вулиці тут займаються, щоб не бігали далеко в школу, а могли сходити на вулицю в туалет.
О боже, у нас в школе, извините, не было.
Тут, я пам'ятаю, ми колись з дівчатами збиралися отам, от, ну, типу, коли були час вільний від школи, і там сиділи наверху, гралися. Ой, так, далі що тут? Це ми прям навколо школи вже обійшли. Зараз вже виходимо. Спортивна зала. Вот. І з спортзалу ми виходили займатися, нормативи здавати тут. І біля садочку. Бо там якраз біля садочку було зручно бігати. Тут нема, не, не було де розігнатися, а сто метрівки, наприклад, треба біля садочку здавати. Бочка в них здорова якась стоїть.
О, ось, от ця, ця штука, але ця вища, ніж та. Це вообще стрьомно. Дехто залізав прямо наверх і прямо поверху пролізали, тримаючись за оту. Я ніколи не могла, мені було так страшно, я, я боялася, що я впаду. Я ж така маленька, зламаю собі що-небудь. Ну, але хтось міг отак от з початку до кінця на руках пролізти. Так, ну зараз ми вже виходимо з території школи і підемо до річки, але, на жаль, зараз річка під охороною, там все перекрито. Але ми, в принципі, на кладовище. Хоча якби була відкрита, то можна було б і на річку сходити.
Прямо сейчас.
Це від снарядів, я так розумію, типу, сліди у людей в будинках на заборах. Ой, капець. Ну, в принципі, отак от все село з таких вулиць і складається. Одна єдина вулиця, яка більш така затишна і ну, просто затишна, то це потім я буду повертатись вже і тоді познімаю трошки. А так зараз ми в сторону набережної йдемо. Це ми зараз йдемо по набережній, а воно далі там поставили вітряки. Хочеться зараз поближче підійти зняти. А оце раніше тут був місцевий клуб. Тут ще ходили. Е... Даша, почекай, мені щось в ногу застрягло. Чи це був місцевий клуб, тут ще мої Дашині батьки, наші батьки сюди ходили на дискотеки.
И сюда.
Сюди ходили.
Они ходили вот так вот.
І сюди ходили, і туди ходили. Ти мені будеш розповідати. От, Лупарівський сільський клуб. А я тут ще на сцені виступала. Тут давали всякі концерти ще колись, коли тут село не було таким. Ну, типу, село ще про, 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 процвітав. А отут був магазин, називався «Уют». Ч П Левченка. Знаю цих людей.
Да, вы знаете, перспективная речка. Теперь
Ну, тут був магазинчик. Ну, типу, зараз все тут за цей, тому що не можна пройти. Але отам от, да.
шли, сначала заходили сюда, покупали семечки.
Тут стояли ще столи, тут люди сиділи, мужики пиво пили, тут все було відчинене, отак от можна було туди пройти.
База.
Я не пам'ятаю, що з цієї сторони там якийсь був, блін, якийсь був такий, типу, як місцевий офіс, але він такий був блатний. Я там була один раз і перший раз там побачила компуктер. Там все було з дерева, і все таке, так думаю, нічого себе, я що у президента. Президента села, коротше. І там от можна пройти, вон далі видно річечку. Блакитна вон світиться, зливається з горизонтом. Вот. А там зараз ще трошки пам'ятник покажу. Так от звідти, це вулиця, на якій знаходиться будинок моєї бабусі по цю сторону. Тут ще був великий магазин, там, я забула, як він називався, він такий високий, ну, тут, мабуть, не дуже видно. Вот. І там був барчик, і ще якийсь продуктовий, і для господарства всякі штуки. І отак от ми звідти йшли.
Ай, да, там я свій перший дзвоник відмічала, чіпсики їла. І от сюди приходили. Вот. І тут знаходиться пам'ятник загиблому воїну. Вот он, блін, вот он. Але зараз ми не можемо близько підійти, тому що це перегорожено. І ми сюди під-, приходили, коли в школі були, там, ну, клали віночки. Коротше, за цим пам'ятником так ми проходили на річку, його можна обійти, і там є спуск. А внизу знаходиться, знаходився рибцех.
Давай меньше снимай, потому что, ну, как-то, мне кажется, не очень модно тут снимать.
Е, і риб, рибцех знаходився колхоз, і там ще столярня була з дерева, і можна ще туди в парк було пройти. Це місце я вважаю проклятим, тому що я тут двічі в цьому місці, от там знизу, і, і з іншої сторони впала з велика.
А сама вам нравится.
А це Південний лиман, здається, так називається. Бо Південний Буг, блін, я забула, чесно кажучи. Вон видно річечку, на яку ми ходили купатися. Там видно ще кусочок, шматочок. Там от Херсонес. От там от Херсонес Таврійський знаходиться. Е, давньо.
Давай, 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 наводки.
Хотіла сказати, поки Даша мене збила, що Херсонес Таврійський — це дуже відома давньогрецька пам'ятка, е, залишки е, грецьких е, будівель. Типу, я не, не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки їм там вже років, але дуже-дуже багато. Це як оцей от Олімп, не, не Олімп, <laughs> блін, я забула, грецька споруда з колон. А ти сама пам'ятаєш? От і все, вякає ходить. Коротше, атрі... атріум? Ні, не атріум. Блін, забула, коротше, не пам'ятаю, чесно.
Атриум.
Тупорила. Іде, вона гавкає, але сама саме не знає, як воно називається, але ж треба ж сказати щось. Коротше, ще покажу, де на великі впала. Воно, оце прокляте місце, там, ну, насправді, вон крутий спуск. Відпустила руки, впала з велика. А тут, до речі, був прохід до, ой, до річки, там був причал з філюгами, там були рибаки, навіть, ну, можна було трошки покупатися. Да.
Уже такие это, на своей машинке приехать, чисто посмотреть и сразу.
Навряд чи.
Ну вот.
Тут більше вже нічого не буде тебе тримати. Е, оцією дорогою взимку ми їздили до моєї хрещеної, вона жила на тій вулиці, е, на вечерю. Я пам'ятаю, коротше, як тут було купа снігу, і мене везли на санках, мама з татом. І щось, коротше, я не знаю, сталося, мене загубили. Просто я сижу в санях собі, вони чи відпустили мене, чи ще не. Чесно, я не пам'ятаю, як, як це сталося, коротше, що вони пішли. А я сижу собі посеред снігу вночі. Ну, я була дуже маленька, але, типу, <laughs> така історія згадалася. Ну, потім знайшли, звісно, забрали, але, блін, <laughs> буває. Батьки такі батьки.
Річечка. Вітряки воно. І річок. Зараз підійду, подивлюсь. Ого! Прям да. Колись туди можна було ще спуститися, але все позаростало. Краса яка. Вон скелі видно. По скелі можна було ходити. Ну, там скелі. Ось той, те місце, про яке я казала. Щас хочу трошки поближче підняти його, там, де було раніше барчик, ще якась фігня.
Здесь был?
Да. Блін, прикольно. Тут у армяна, здається, було.
Смотри, картинка.
Там диванчик стоїть.
Борис.
А вот там, щоб ти розуміла, там, де батареї, бачиш, отам були барчики. Ну, типу, там були перегородки. І в перегородках. Е, а це у нас медпункт був. Типу, зараз він виглядає більш сучасним, але в моєму дитинстві там був, звісно, не, не так хорошо.
Травками-буравками, блядь.
<laughs> Ну, в сенсі, не, не так було все гарно. От ми йдемо зараз по тій затишній вулиці, про яку я казала, що, типу, у селі вона одна з самих затишних. Вон там, якщо дуже сильно придивитись, то там в кінці видно буде річку, але камера не передає. І цим мені подобається. Даша, Даша! <laughs> Іди нафіг! У цьому покинутому будиночку тусувалася. Отут, до речі, раніше на цій зупинці, в принципі, зупин, ну, типу, була зупинка і, і там продавали, приїжджали люди, ну, типу, як в селі. В селі неможливо було, о, там магазини не так були розкручені. О, а це Дашенька магазинчик.
Баня на дровах надо?
Нет, не надо. Вот. А це ще один місцевий клуб, там також був бар. І якщо пройти там по цій вулиці, оцій, там навіть видно буде позаду вивіска, там також бар, коротше, був. Ну, барів тут вистачало, це ж село, але все культурно. Ну, коротше, приїжджали тут і цигані продавали різний крам. Вот. А це пошта. На цій пошті е, я колись там продавали всякі ляльки, сувенірка. Капець, як мені подобалось. Ну, типу, для дітей, які в селі ростуть, оці от всі міські речі, речі, <laughs> речі, які привозять, типу, з міста, всякі різноманітні. Це було прям щось дивовижне. І стежечкою, хожено, не хожено. Вікна мого садочку, ми повернулися, щоб зайти просто зараз у двір назад. Туї просто обожнюю. Ой, отак от стежечка, вона вже розбита, звісно, але як нас вабила оця фігня, коли ми були дітьми. Це просто. А тут ще гойдалка, ну її вже немає, але раніше там була гойдалка на місці цієї гойдалки іншого формату. І там делали солнышко. А ще одного разу там впав хлопчик, дуже сильно забився.
Элитная это двухэтажная квартирка.
У армяна. Да. А, блін, точно, да, я оце забула показати, що на все село є двоповерхівка. Коли ми були маленькі, ходили в школу, і у нас була дівчинка, яка жила... Подожди, подожди. У нас була дівчинка, типу, яка жила в цій двоповерхівці. І ми вважали, що вона така елітна просто, типу, живе в двоповерхівці. Нічого собі, ми думали. Це так круто. Ще й плюс школу раз і прийшла через хвилину. Это було супер-супер, конечно.
В следующий раз я расскажу тебе о ней. Ладно.
Навчилася на роботі красиво знімати, тепер дивися, ракурси знімаю, використовую.
Что, меня снимаешь?
Камеру вирубай.
Мгм.